Украинский малый бизнес страдает. Никому не секрет, что новые налоги позволят государству наполнять казну за счет людей, которые имеют бизнес. Только теперь будут не люди иметь бизнес, а бизнес иметь людей, своих хозяев, потому что им придется львиную долю отдавать государству. Тут же набегают всякие э, титушня, петушня, говорят: дай бабок, иначе мы тебя закроем. Дай бабок, тебе нужна крыша. Дай бабок, я пожарный. Дай бабок, я спецсанэпидемстанции. Дай бабок, я местный депутат чинуш. Дай бабок, я э, участковый. Но, дай бабок, я Укрзеленбуд. Дай бабок, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Теперь еще и налоги. И государство вот говорят, вот мы у вас всех мужчин заберем с вашего производства, работать вы не сможете, но вы нам обязаны все равно платить налоги. Просто обязаны платить налоги все равно. Поэтому, что-то я разошелся. Смотрим, сопереживаем.
Просто глобальна корупція всюди, МСЕКи, е, не знаю, там Міністерство оборони, прокуратури, суди, куди не плюнь, везде просто глобальна корупція, яка, як кажуть деякі політичні діячі, чи, чи як їх там назвати, що вона геть не заважає нашій війні, вона дуже заважає, вона дуже заважає людям. Ви подивіться, що зараз відбувається просто з бізнесом. Про це всі, всі мовчать, не знаю, чого це всі мовчать, але зараз всі бізнесмени, от у нас, ну я просто знаю по Миколаєву, які виживали, які ремонтували військову техніку, які ховали в себе танки для того, щоб їх не вразили, які, ну, стояли поруч з бійцями і воювали, відбиваючи Миколаїв, зараз всіх виводять в ризики. Виводять в ризики для того, щоб їх доїти, для того, щоб вони приходили там забрати якісь там, платити якісь мільйони. Ну, у нас просто корупція, ну, настільки, я, ну, я не розумію, як ми ще тримаємось при, ну, при такому, ну, я, я ж кажу, що по Миколаєву вже у бізнеса опускаються руки, вже якщо раніше вони там дуже допомагали армії, зараз я дзвоню, говорю, говорю, слухай, треба допомогти бригаді, і він каже, все, я не буду нічого допомагати, мене доять, ну, мене, мені, ну, мене вивели в ризики, і у мене зараз одне бажання закрити бізнес, все продати і переїхати за кордон і там працювати. Вот вам і все, вот вам і вся відповідь.
Да, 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 я тоже уехал с Украины, потому что пришлось продать свой бизнес. Спросите, какой? У меня были девочки на продажу. Почасового, так скажем так, вот такая, почасового, короче, на продажу. Рыжие брюнетки.